Весь вечір шукаю Джека. Була в центрі міста, приїхала. Нікого немає, ні Віктора, ні Джека. Потім Віктор приїхав і без Джека. І тепер я оце хожу вже два рази по всіх окрестностях шукаю собачку, ніде його немає. Розстроєна страшне. Якщо він сам не прийде додому. Поїхав Віктор з ним відвозити строїтельний оцей мусор, сміття строїтельне, будівельне. Там у нас біля траси, скоросна траса, погана дорога, і він поїхав, щоб туди оці ями здорові вивезти. І взяв з собою чужу собачку бачу, а Джека не бачу. Джек! Взяв з собою Джека. І Джек був весь час, каже, з ним, а потім десь в секунду дівся. Віктор його теж, каже, шукав, приїхав без нього. Я пішла вже один раз ходила пішком туди, де він був, звала, звала. І так і не знайшла. Це вже вдруге пішла шукати. Я просто не зможу спати, якщо це буде не ніч, а я не знаю. Розстроєна страшне. Це взяла фонарь і пішла. Темно. Джек! Джек, іди сюди. Він знає хорошо команду «іди сюди», бо хтось його вивчив до нас. Ко мне він не так знає, як «іди сюди». І оце я собі присвічую, думаю, може десь.
Побіг. У нас отут поля оці, болота. Колись були, може, зараз і нема болот. Ну, там, де горіло, я колись показувала, в нас все горіло. Мог за чужими собаками побігти. Більше всього переживаю, щоб він під машину не попав. Чи знайде дорогу. Нюх вроді би в нього гарний, але він в цю сторону ніколи сам не ходив. Ніколи. Ой. Це... Фух. Де він може дітися? Куди він мог подіться? Він такий же, що нікуди не ходив далеко. Він же завжди зі мною був. Боже. Це де собаки гавкають там. Джек. Надіюсь. Якщо заблудився. Не видно. Ніде не видно. Тут у нас поки фонарі тут горять, ще можна так йти. Обіцяють світло виключити. Може, зараз виключиться. Де могла собака, куди могла подітися? Не знаю, на Віктора зла, я б його з поля зору ніколи не бросаю. Як можна було, не знаю, слів немає. Кажу, пішли за мною. Я вже там був, я дивився. Він кудись шугонув в сторону, може, щось злякався когось, не знаю. Дуже розстроєна.
Джек? Не знаю, тут і нікуди. Хіба що, може, в чужий двір десь заскочу. Ой. Вже 5 годин шукаю Джека. Зараз 10 година вечора. Немає. Є надія, що, може, за ніч прийде додому. Не знаю. Вже обходила все. Його нема. Собак повно ходить чужих, а Джека нема. Фух, ну надіюсь, є надія, що він прийде додому. Може, десь заблукав. Ну все. До завтра.